Раїса Панасівна, у мене е, із Олексієм Івановичем Чухраєм іде дискусія, е, такий творчий спір.
Угу.
Е, оця фотографія, де оце воно було? Він говорить, що це у Луценка в Пирятині, я кажу, що в Пол...
Значить, ні в якому разі. Це було на співочому полі, коли відкривали співоче поле.
що це? У Полтаві.
Так, Шевченківські свята були.
Ну, я хоч...
Ходи.
Так.
Да, це на співочому полі.
Але там є пів, півлинника є.
Це були
Ось Півлинника, він дивиться.
Півлинника, да, півлинника, да. Це було на співочому полі Шевченківські свята. Пам'ятаєте тоді, як усі диригенти диригували, як їм лаврові вінки всім давав величе, великий хор такий зведений був.
А, величезний хор.
Оркестр.
Це перше свято було у нас на співочому полі. Оце воно. І оце
Ну, будемо будем вважати, що Олексій Іванович Чухрай програв мені дещо, так що з вас, з вас, з вас, з вас якось
про, програв. Так що, так що, кум, давайте розраховуватися.
Отаке?
належить, ну, може й таке, от,
Піде.
Піде.
Ну, все тоді.
<laughs> подивимось.
Піде. <laughs> Да.
<laughs> Ну, мене, знаєте, чисто по-людськи хвилюють багато ваших пісень. Багато пісень. З одного боку, вони мене хвилюють як громадянина, як патріота нашої держави,
України.
України.
Так.
З іншого боку, ви знаєте, ну, може, це тому, що ми з вами і народились недалеко, через межу вже міра, <laughs> мій Семенівський район.
Оце. Семенівка. Да.
І ось
Ой.
ще одна така лінія у вашій творчості дуже хвилює мене, я думаю, не тільки мене, я бачу, як реагують і люди, і в театрі, і все. Коли ви співаєте е, про маму, я ж е, переконаний, це зрозуміло, що ви співаєте про свою маму, а мені бачиться моя мама, і я так думаю, що кожному бачиться його мама.
Його мама, дійсно, так.
І це в цьому е, і, і велич мистецтва. Але просто я би хотів вам, ну, подякувати за ту душевність, е, як ви це робите, як ви співаєте. Ну і знову ж таки, ще одне прохання.
І ще заспівати.
Ще про маму. Про маму, знаєте що, давайте подивимось.
Про маму.
Мені подобається ця пісня «Мамині руки».
Натрудились, мамо, Ваші руки напеклась од відчаю сльоза, і про болі, і про ваші муки білий світ не все ще розказав. Мамо, бачу в полі й досі копи, що в'язали ви. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови. Рідна мамо, дорога матусе, ви вставали завше до зорі, в яблуневім цвіті завірюсі, бачу в поле стежку од воріт. Я цілую, мамо, ваші руки, від яких до мене йде тепло. Ви пробачте за гіркі розлуки, на шляхах життєвих все було. Мамо, бачу в полі й досі копи, що в'язали ви. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо, хмари, острови.
І от так у пісні воно все. Ви знаєте, я дійсно в цій пісні я бачу, тому що я коли була маленька, вона, я з нею ходила в поле і бачила, як вона в'язала ці снопи, я бачила, як вона складала, як вона возила, як е, ці жіночки потім молотили оцією паровою машиною, допізна, допізна, а якщо місячно, то до півночі. Це я все бачила, це, я це все пам'ятаю, так що в пісні в цій все правда. Ну, дійсно, я коли співаю, то я бачу свою маму, от, і, і згадую її. І ви знаєте, завжди десь в кінці залу, так коли я співаю, я бачу її, наче вона присутня на кожному, кожному концерті.
І співаєте для неї.
І співаю я для неї. Пісня називається «Хата моя біла хата». Це пісня написана, мамо, про нашу хату.
Хата моя біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, хата моя біла хата, казка тепла, доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, в хаті спокійно й затишно, вечір заходить сім'ю, мати задумливо й ніжно гладить голівку мою.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далека, хату крізь синю парчу, мамо, до вас, як лелека, в щасті лечу, мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.
Є такий літературний прийом, тобто штамп, коли говорять, що рояль захований у кущах. Але, як ви розумієте, шановні телеглядачі, це якраз не той випадок. У нас на Україні прийнято у гості ходить із подарунками. Ну, я так здогадуюсь, але навіть і знаю на, напевне, що в даному випадку народжується нова пісня. І з нею композитор Чухрай завітав до родини Кириченків.
Хрещеного, а матері хрещеної вечерю понесу.
Олексій Іванович, я перепрошую, що змуш... Що це буде?
Щось мене потягло на е, зимню тематику, <laughs> то білий кінь.
Ну, бачите,
<laughs> Хоч, правда, зараз дуже жарко, так я думаю, що воно доречно. Вже, вже чекаємо зими. Ну, це, звичайно, жарт.
Я Раїсі Панасівні привіз сьогодні пісню, нову пісню, е, називається вона «Святий вечір». Е, вірші Назаренка Володі. І тут е, мені, ви знаєте, дуже сподобався. І, і ну, взагалі тема, мені здається, вона не збита, вона простенька, така. Е, дуже просто сказано, що сьогодні я до бать, до матері хрещеної, сьогодні до, до батька до хрещеної, сьогодні я до матері хрещеної вечерю понесу.
Вечерю понесу.
А ось таке запитання. А чому ви вирішили, що саме е, цю пісню е, мусить співати е, Раїса Кириченко?
Ну, тут, так би сказати, що це е, я вже її писав саме якраз для Раїси Панасівни. Якраз так. І, е, між іншим, цей хлопець із Березової Рудки, Володя, він настільки, він просто і, на, і інших виконавців і не хоче бачити, і не хоче знати.
Е,
А ви пам'ятаєте, Олексій Іванович, як ми з вами говорили про те, щоб написати таку пісню, <laughs> правда?
Так, так, так. Так.
А потім ще яку я вам замовляла пісню?
А ще і він написав, ну це я не хотів забігати наперед, але
не кажіть. Не, не кажіть.
<laughs> Хай це буде секрет.
ну хай покортить тоді самим.
Не, не кажіть.
<laughs>
Ви знаєте, ну, інколи, ну, скептики, які дивляться наші програми, інколи, ну, говорять, що там ми їх ну, чи дуримо, чи якісь там ефекти, до якихось ефектів даємося. О, у нас все це природньо. Навіть десь була і горілка натуральна, але я думаю, що то потім.
А де вона ділася?
От, так, Олексій, Оле,
Так, то буде до
Колодязь, мабуть.
Олексій Іванович, поки вона охолонятиме, а я би попросив щось би нажив, живого такого вже, що знає і ми, Раїса Панасівна, і ви отак.
А.
Я завжди захоплююсь і вашою грою.
Тихо в світі білому світається, проясняється вікно віконечко, дивиться у душу, посміхається, із небес присвітле наше сонечко, і краплині кожній, і билиноньці теплий промінь подарує з ласкою, дай же щастя нашій Україноньці, із дитинства мріяною казкою. Сонечко любові встало над полями, Сонечко любові, де Дніпрова повінь, сонечко любові, посмішкою мами, сонечко любові, мами, сяє над світами, сонечко любові, посмішкою мами, сяє над світами. Оце така ніжна пісня. Мені було так приємно, коли я почула по радіо, що співав дитячий хор цю пісню. Ви знаєте, ну це здорово.
А зараз внучки співають.
Мені сподобалось. А тепер внучки співають.
Раїса Панасівна, щиро вам дяка за таку,
Тільки почули, то
Живий голос.
за живу голос, за таку хорошу, чудову імпровізацію. Олексій Іванович, вам теж, і Микола е, Михайлович. Я думаю, пора вже приступати до чогось такого більш
Я також думаю, давайте приступимо
Більше серйозно.
не серйозного, може, а прагматичнішого.
до заключної крапки.
Так.
Поставимо крапку. Але ви знаєте, що я хочу сказати, що часи вже ті пройшли, коли ми е, вирубували виноградники, вирубували алкоголь.
Пора сажати, садить уже виноград.
Зараз все можна в міру, то я думаю, не обов'язково шампанське, може щось більш такого чоловічого.
ну таке,
Як, Миколаївич?
Нормально.
<laughs> Ну, дякую вам за підтримку.
як батюшка казав, і пиво теж.
Тоді приступимо.
Ой, купила півня за чотири гривні, наварила борщику у новому горщику, накрутила ще й кучері, прийдіть, куме, на вечерю. Півня гарного купила, півня гарного купила. Ой, кум не барився, швидко заявився, вуса чорні підкрутив, ще й цигарку запалив. Все жартує, присягає, що давно мене кохає, а на півня поглядає, а на півня поглядає. Ой, куме, з'їли вдвох ми півня, За чотири гривні по дві миски борщику із нового горщику. На диво ж вечері цілував мої кучері. Купи, каже, знову півня, купи знову півня, та ви що, куме? Дорого ж дуже. Півня за чотири гривні наварила борщику у новому горщику, накрутила ще й кучері, зайдіть куме на вечерю. Півня гарного купила, півня гарного купила.